О, капітан! І за всіх, і за глядачів YouTube каналу, і за Твіча, і за вас, хлопчики, до дна, будь ласка. Поліна пише: Дімон страпон, але Влад, ти Діму ображаєш, поки Юджина нема.
Ас.
Я сказав, що він старпом, старший помічник.
Ми прям в остров пливемо.
Можеш.
Хлопці.
Ой, бля.
Капітан, блядь, мілина, сука!
<laughs>
Капітана на мило, значить.
Ярик водила, боже.
Я все одно кручу, бо нам треба їх наздоганяти. А вони на нас ідуть, суки. Наярюйте по ним, наярюйте, хлопці.
Давай, давай, давай.
Єбать, давайте, давайте!
Ой-ой-ой-ой-ой!
Попали, попали!
Та ти шо, типи, блядь?
Нема, немає кута, немає кута.
Щас я ебану їх, блядь.
Цепись за них, цепись.
Єб.
А, я
Сюда їх! Ага!
<laughs>
Ай!
Всьо, габела їм.
Все, все, вони потонули, вони потонули.
Ти впевнений?
Да.
Да, вони потонули.
Кайф.
Понизу трошки давайте.
Даємо понизу. Ну їм пізда.
Так, одного, одного столкнув.
Їм пізда.
Тонуть?
Тонуть, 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 тонуть. Пиздаєм, пиздаєм. Я слідкую, щоб ніхто не чинив.
Бачу, бачу його, він не може доповзти. <laughs> Hello!
Патрони, патрони.
Убив одного, вбив одного.
Опа!
Так, а там дир у нас немає?
Давай, давай, Влад, уб...
Є, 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 все.
Найс.